Не дивуйтеся, що у Котляревського були шпалери. Він один із перших, так сказати, модників у нас у Полтаві, хто почав в звичайних старосвітських хатах клеїти смугасті гарні паперові шпалери. Прошу вас, заходьте. Мій будинок, він не відрізняється від інших будинків нашої Полтави, але він оздоблений за моїм особистим смаком. Є такий вірш на вічну пам'ять Котляревському, який звучить так: «Все сумує, тільки слава сонцем засіяла, не вмре кобзар, бо навіки його привітала». Саме словом «кобзар» Шевченко звертається до нашого Котляревського.